Вони завжди на поготові, їх поклик душі – допомагати. Вони для цього віддають усе – сили, час та кошти. Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день волонтерів. А з травня дві тисячі двадцять другого року приєдналася до цієї благодійної справи полтавка Антоніна Мирінець. Вони разом із кішкою беруть участь у різних концертах, виставках, демонструючи різні вбрання на домашній улюбленці. Цим самим заробляють кошти на Збройні сили України.
Наприклад, нам зателефонували, ну, з Запоріжжя старі знайомі, що їм потрібний ізюм і присипка на Пасху. Ми туди відправили. Е, потрібно зібрати кошти на Зе Се У. Е, в основному ми збираємо міський центр культури та дозвілля. Там ми все збираємо. У нас багато там концертів. Коштів коли як пощастить. Ну, десь дві тисячі, там дві з половиною до трьох тисяч ми назбируємо. Це сама киця.
В обласній бібліотеці сьогодні людно. Тут до Міжнародного дня волонтерів розказують їх історії на прикладі полтавських.
Сьогодні ми будемо говорити про жінок-волонтерів, про простих українських жінок, які допомагають армії, які створюють мистецтво, незважаючи ні на що, ні на які перешкоди. Чому саме Антоніна Мирінець? Вже багато років вона займається волонтерською діяльністю. Спочатку це була допомога хворим діткам.
Волонтерка, учасниця колективу «Родина Калинова» Наталія Дрозд теж з тих, хто допомагає Збройним силам України. Вона займається плетінням сіток військовим на фронт.
Особисто я розпочала волонтерити це півтора року назад. Ми прийшли в цей колектив, вони, люди в цьому колективі з перших днів війни. Зараз ми ходимо, ми в'яжемо сітки, допомагаємо чим можемо. Дівчата роблять якісь зігріваючі мазі, хтось шиє труси, тому, тому що це теж необхідно, хтось шиє шапки.
Нагадаємо, Міжнародний день волонтерів відзначають щороку п'ятого грудня. Свято заснували ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з ініціативи Генеральної асамблеї О О Н.